Житло для ветеранів. В Івано-Франківську учасникам російсько-української війни вручили 43 грошові сертифікати на придбання осель. Як ними скористатися та хто їх отримав, дивіться далі.
Грошова компенсація на житло для ветеранів – це державна програма, яка дає шанс військовим на новий дім. Її надають окремим категоріям захисників, зокрема тим, хто отримав інвалідність на фронті.
Грошова компенсація, вона чітко визначається на кожного ветерана, на кількість членів сім'ї, які є ветерани і на якого розраховується грошова компенсація. Визначаються кошти, далі Міністерство ветеранів фінансує управління з питань ветеранської політики. Ми ці кошти акумулюємо на рахунки територіальних громад. Територіальні громади проводять додаткову перевірку ще раз ветеранів щодо наявності їх тут, на території України, щодо наявності в них судимості, відповідних документів, чи вони не втратили статус особи з інвалідністю.
Кошти ветеранам надходять на рахунок в одному із банків України.
Я хочу подякувати щиро політиці держави, тому що надзвичайно важливо підтримати наших героїв, надзвичайно важливо підтримати військовослужбовців, надзвичайно важливо підтримати ветеранів, тому що вони зберегли для нас рідну державу, зберегли Україну. Ми бачимо, що кожен день ситуація все складніша, і не тільки в тих областях, де йдуть бойові дії. Ми бачимо, яка складна ситуація і в тилових областях.
Серед тих, хто отримав грошовий сертифікат на придбання житла, і Володимир Вінтоняк. На оборону країни він став ще до початку Великої війни.
Це Щастя, Донецька область, Верхньоторецьке, Калинівка, Шевченкове.
Медаль «Лицар бойового чину» та нагрудний знак за бойову звитягу.
Ну,
Запрошуємо Сергія Ярославовича Крутофіста.
80-ка – це така легендарна бригада, вона дуже, дуже, дуже багато.
Добровольцем пішов на військову службу 28 лютого 2022 року.
Майже на місці не сиділа. І
Проходив військову службу на посаді помічника гранатометника у військовій частині А-4267.
у 22-му році я вже був, як групу дістав у 18-му році, а в 22-му році мене не брали через воєнкомат, я поїхав в тероборону в Київ добровольцем.
В ході бойових дій 29 травня 2022 року на околицях Сєвєродонецька Луганської області отримав поранення.
Теж відбув місяць в обороні Києва, визволили Ірпінь, і я повернувся на лікування у Івано-Франківськ.
На оселю від держави ветеран чекав ще з 2019-го.
У 2022 році підписав контракт з 81-ю окремою бригадою десантно-штурмових військ.
Вже підшукую по оголошенням собі квартиру в Івано-Франківську.
29 грудня 2022 року отримав важке поранення, після чого проходив лікування у Дніпрі та Вінниці.
Хочу десь так, щоб була якась розв'язка, щоб ближче до центру. Це дуже, дуже доречно на даний момент, тому що в мене велика сім'я, я найстарший, у нас три брата.
АТО. Після повномасштабного вторгнення приймав участь у бойових діях в Часів Яру, Бахмуті, Костянтинівці Донецької області, де й отримав важке поранення.
Середульший зараз теж воює, дістав поранення, лікується, а наймолодший майданівець. І, ну, дуже доречно, тому що не будемо ми всі троє разом.
Грошові сертифікати військові мають використати впродовж року. В іншому випадку кошти повертаються державі.